Звичайно, граючи від «Динамо» Бражко! Ну тут просто задув цей м'яч Бражко. Але тут запитання до опорних півзахисників. Не викидався на Бражка, закриваючи і думаючи, що буде передача ліворуч на Ярмоленка. Можна декілька моментів розглядати. Від корпуса. Бойко розбігається, удар! Є забитий м'яч! Четвертий забитий м'яч для Андрія Ярмоленка. Дубль. І тут підпрацював під ліву. І куди буде розвертатися Андрій Ярмоленко? Все як найкраще, наймолодші, зелені роки Андрія Ярмоленка. Від Дубінчака. І оцей от підкат. Звернення до арбітра, що перший дотик був до м'яча. Дивимося, Віталій Буяльський розбігається. Буяльський! один три! Це капітан «Динамо». Проходить комбінація від ЛНЗ з передачі у штрафний майданчик, є забитий м'яч! О, центрального захисника сів Рамадані з суперником. Просто перед воротами суперника. Вперед віддає передачу Буяльський. Беніто вирішувати момент. Віддає передачу, рахунок два чотири. Волошин. І загалом втретє за п'ять поєдинків «Динамо» забиває чотири м'ячі. Буяльський, Беніто, Волошин.